Всім привіт! Мене звати Саша, ви на каналі Sasha Stitch, і сьогодні разом з вами я хочу розпочати і завершити в одному відео ось таку прекрасну роботу від мережки «Вінтажні лілії». Це буде моє перше знайомство з мережкою. Раніше я ніколи не вишивала даного виробника, і буде цікаво спробувати і подивитися, як воно взагалі буде. І так, трішки <laughs> про історію появи даного набору в мене в запасах. Я хотіла собі оці вінтажні лілії і вінтажні троянди від мережки. Дуже сильно мені вони сподобались, дуже сильно так відгукуються у мене по тематиці і по таким, знаєте, спогад. От іноді дивишся на якусь картину, вона тобі просто подобається. Дивишся на якийсь дизайн, о, просто там цікавий. А є такі дизайни, які дивишся, і вони тобі конкретно нагадують якусь подію, або якісь приємні такі спогади навіюють. І от ці роботи, вони саме такі. Тож, вирішила в цьому році розпочати знайомство з мережкою, розпочати саме з вінтажних лілій. Буде ось такий у нас дизайн. В наборі в мене йшов Белфаст тридцять другого каунту. Даний набір, як і вінтажні троянди, я купила на розхом'ячці. Я порахувала, що мені буде набагато дешевше їх купувати там, у дівчат, які передумали по якимось причинам вишивати, ніж у магазинах, плюс доставка. Ну, коротше. До речі, троянди в мене були на канві, і я їм додатково купувала тканинку. Так, розмір роботи у нас буде сімнадцять на тридцять сантиметрів, артикул К дев'яносто Б чи В. У нас тут ді ем сі, комплектуючий Цвайгарт. І також є в наборі ось такі картинки, вже готові оформленої, роботи дуже гарно. На схемі, до речі, в нас є можливість зробити підпис мережку, але я цього робити не буду, в мене теж буде ось так. Ось такі кадри. Взагалі дуже гарна робота, дуже класні нитки підібрані. Цей фіолетовий, він дуже гарно виглядає. Ось і шматочок схеми. Вона у нас символьна. А, і є схема як з бекстічем, так і без бекстічу, що дуже зручно для тих, хто вишиває по паперовій схемі. Ну і також у наборі в нас іде тканина, відповідно, Белфаст. Така вона велика досить. Я її вже просто згортала, діставала.
Тканинка наша. І також три ось такі планшетки. Такі три планшеточки ниток. тридцять кольорів у нас буде в роботі. Бачите, які вони осінні трішки. Ну, за рахунок кольору лілій. Але вони вже зараз цвітуть, активно вже навіть відцвітають, я б сказала. Але я вирішила все-таки їх вишити. Сподіваюсь, що буде цікаво, незвично. І ще трішки характеристик. У нас в даній роботі я знайшла перенабір дев'ять тисяч двісті п'ятдесят два стібки. Ось, тобто, в принципі, якщо дуже сильно постаратись, за тиждень можна вишити. Але з моїми темпами побачимо, що воно буде. Я сподіваюся, що буде цікаво, круто, класно. І якщо вам, відповідно, цікаво, що з цього вийде, то залишайтесь зі мною. І так, <laughs> у нас з вами сьогодні тридцяте липня. У мене було три вишивальних дні з цією роботою. І я готова вам показати наразі дев'ятнадцять відсотків роботи. Але спочатку покажу вам, як я, в принципі, вишиваю цю роботу. У нас, як я вже показувала, ось такі планшетки ниток. І в наборі був органайзер. Органайзер. І я поступово по мірі початку роботи з якимось кольором навішую сюди ниточки. Як бачите, поки що в мене небагато кольорів було в роботі, але при цьому двадцять відсотків вже є. І деякі кольори вже навіть вибули. І наразі моя робота виглядає ось так. Це ми приберемо. Не знаю, навіщо я сюди це поприносила, якщо чесно. Але які такі лілії. Е, як бачите, ось у нас тут вимальовується квіточка потихесеньку. Ці стебла фіолетовим кольором. І починала я вишивати з центру, вишиваю на руках. Ось так підкручую зазвичай собі краєшок тканини і вишиваю відповідно. Що можу сказати? Поки що мені дуже подобається процес, результат, який виходить. Я до цього вишивала на вісімнадцятій аїді ластівок від чарівної миті, і в мене дуже боліли очі. Мені дуже не подобалось вишивати в дві нитки на вісімнадцятій канві. Ну, знаєте, так туго, туго було. А тут тридцять другий каунт, все прекрасно. <laughs> Ці хрестики мого улюбленого розміру, він дуже великий, не дуже маленький. І, в принципі, тканина дуже приємна в роботі. Я дуже люблю Белфаст.
Тож, такі справи поки що одне задоволення. Буду далі просувати. У мене зараз відпустка, і я сподіваюся, що я цю роботу з неї завершу. Навіть трішки швидше, бо в планах ще є декілька робіт, які хочеться розпочати і завершити. Тож потрібно, знаєте, так плотно попрацювати з цими ліліями. Зараз в мене вишито тисяча сімсот п'ятдесят п'ять стібків на ній і залишилось ще сім тисяч чотириста дев'яносто шість. Тож пішла я далі працювати і покажу вам, напевно, роботу на половині, напевно, коли буде п'ятдесят відсотків. І так, в нас сьогодні дев'яте серпня, я готова вам показати п'ятдесят один відсоток роботи. І виглядає він так, фокус. <laughs> Виглядає він ось так. Як завжди в мене краєчки такі трішки пожовані. Я намагалася попрасувати, але це льон. Поки не випереш, то він буде такий, який він є. Дуже мені подобається, як виходить. Дуже гарні такі кольори, дуже гарні переходи кольору. Ці от вкраплення фіолетового мені дуже сильно подобається. Класний оцей об'єм за рахунок півхрестиків і хрестиків. Дуже круто, мені дуже подобається. На жаль, я <laughs> вже не бачу таких лілій. Напевно, вже все, що могло б відцвітало. Так, <laughs> з, з вишивкою цього літа в мене щось не дуже складається, але як є. Але загалом мені дуже подобається сама робота. Я поки що жодного бленду не вишила. Вишиваю чистими кольорами. І, до речі, я вишиваю по електронній схемі, але перенабір я знайшла в інтернеті. Можна було, звісно, взяти, попросити на Фантастіч собі у виробника перенабір, але я знайшла його вже давно, думаю, добре, буду вишивати по ньому. І був такий нюанс, що я знайшла місце одне, де було неправильно край роботи. Вказано ось тут, ось тут. Бачите ці два крайні хрестики? Їх не було в перенаборі. Тож, коли знаходите перенабір, то хоча б такі крайні точки перевіряйте, бо може бути неприємність. Ну, воно прям би сильно не вплинуло на готовий результат, але все одно хочеться ж вишивати так, як це було задумано. Ось такі в нас квіти.
Дуже гарно, дуже прекрасний результат. І буду далі зараз йти вишивати. Сподіваюся, що темпи не впадуть і я її завершу до кінця літа. Вже хоча б так. Такі справи. Продовжуємо. Ну що ж, п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми з вами можемо бачити повністю завершену роботу. Ні, я не вишивала її так довго, просто ці останні дні літа, я думаю, у багатьох є бажання вхопити як можна більше, встигнути як можна більше, ці всі справи, <laughs> трішки городні, трішки підготовчі до якихось своїх там осінніх нових задач. І так дотягнула я вам до початку вересня, але я сподіваюся, ви на це не образитесь. Взагалі цю роботу я завершила двадцять другого серпня. А, і зараз трішки статистики. У нас в цій роботі було дев'ять тисяч двісті п'ятдесят три стібки. Десь так. А, я тепер взагалі не впевнена <laughs> в точності виміру будь-якого стібкового в будь-яких програмах. Бо були роздуми у мене з того приводу, що різні програми будуть по-різному, і, в принципі, на те є свої причини, і, в принципі, і тот, і тот варіант може бути вірним, але, ну, коротше, загалом приблизно дев'ять тисяч двісті п'ятдесят три стібки в нас тут було. Це і хрестик, і півхрестик, і бек. А, і цю роботу я мучила. <laughs> Я по-іншому не можу сказати, по кількості днів двадцять днів. Це просто жах. Ну, у мене тут були, правда, дні, коли в мене і по вісімдесят вісім хрестиків вишивалось, і по сто п'ятнадцять. Ну, коротше, такі темпи, знаєте, не дуже. Але дуже гарна робота. Це був мій перший досвід знайомства з мережкою. Мені дуже сподобалось. По-перше, мені сподобався сам підбір кольорів, ця кольорова палітра, так, кольорова гама. Дуже подобається, як виглядають оці всі стебла, листочки, поєднання кольорів. Воно досить таке незвичне, ці фіолетовий з зеленим на самих стеблах. Дуже подобається, як воно виглядає. Бекстічу було багато, аж дві тисячі двісті п'ятдесят три стібки бекстічу.
Це така, ну, вагома маса. Я його робила два дні. Один день повністю бекстіч робила, а другий день там закінчила півхрестик, їх там жменька залишалась, і робила бекстіч. Але при цьому робота не виглядає така, знаєте, дуже контурною, вона досить така повітряна, така трішки навіть е, акварельна, ну, тобто така вона цікава. Мені подобається, як воно взагалі вийшло. І розповім вам такий цікавий нюанс цієї роботи. <laughs> Вона не така в мене, як у всіх. А в мене щось останнім часом дуже багато робіт, які <laughs> не такі, як у всіх. Бо Саша може бути неуважною. Тут ідуть півхрести у нас по фону, і ось цей крайній півхрестик, я вам його ближче зараз покажу, ось цей світлий такий бежевий. Він взагалі мав бути в одне складення, в одну ниточку мав вишиватись. Але я чомусь вирішила, що якщо всі інші вишиваються в два, то цей, мабуть, теж буде в два. І коли я вже майже весь його вишила, я помітила, що він взагалі має бути в одну нитку. Ось. <laughs> Ниток, на щастя, вистачило. Залишки були хороші, я їх вже віддала в хороші руки. Ниток всіх залишилось достатньо. Тобто нічого там не погрожувало мені завершитись, навіть незважаючи на те, що я тут і протяжки робила, і от ці мої нюанси з тим, що ми не додивимося, <laughs> не, те, що не додивимося, придумаємо. Ось. Але все дуже добре вийшло, все дуже гарно, дуже класний такий, знаєте, ці лілії, хоч вони вже всі відцвітали, але от вони для мене от максимально такі осінні. Я думаю над тим, щоб їх оформити найближчим часом. І, можливо, якраз восени вони будуть прикрашати мені стіл. Ну, бо такі вони руденькі, гарненькі. Класно. Мені дуже подобається, як вийшло. У нас у прабабусі колись такі росли. Так, ну, а зараз, кому цікаво, трішки таких, знаєте, близьких кадрів, трішки роздивитися хрестики. Ось так у нас виглядають ці стебла. Гарно дуже. Квіточки. Півхрестик оцей мій. Ну, знаєте, він мав би бути таким більш повітряним, але мені і так подобається. Не скажу, що це дуже сильно вплинуло на роботу, чи, можливо, якось її погіршило. Ні. Ну, така от особливість буде у неї. Як бачите, беку досить багато.
Хрестики мої <laughs> не ідеальні. Така гарна робота, мені дуже сподобалось. І процес, і готовий результат, звісно, також. Тож придивіться до цієї роботи, кому вона теж була до вподоби.
Класно. Я ж кажу, мені от цей сюжет і сюжет з трояндами, він такий, знаєте, дуже теплий, дуже такий атмосферний, і ці два сюжети, вони для мене такі дуже особливі. Я дуже рада, що в мене з'явилися ці набори, і тепер матиму змогу їх, в принципі, один вже вишила. Думаю, троянди в наступному році спробую вишити. І, до речі, якщо в когось буде бажання і можливість, я буду вдячна вам за відповідь. У вас от в цьому році, влітку, теж все було дуже погано з вишивкою, бо в мене прям капець. Я нічого майже не встигла з того, що я хотіла. В мене із всього переліку, що я там собі напланувала, а ну, із хорошого я придумала два нових сюжети. Один відмалювала, зробила схеми, а інший не, ну, придумала, але не можу ніяк дійти до відмальовування. І е, ведмедів я завершила, цю роботу вишила, ластівок я вишила, і, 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 і щось ще, по-моєму, було, може й не було. Тяжко так сказати. Марічку ще я завершила, по-моєму, влітку. А, я не один, я ще один сюжет влітку намалювала. Соловейка, літо пройшло, я так і не зібрала батончик, я тільки вишила його. Ну, коротше, якесь таке антипродуктивне літо у вишивці вийшло. Але воно було насичене іншими різними подіями, якимись зустрічами, походами кудись. Це, це дуже важливо, насправді, і я для себе вирішила, що літо це все-таки більше про рух, про щось нове, цікаве, бо взимку і восени вже немає такого бажання кудись там йти, щось робити, ну, в мене особисто. Іноді хочеться, звісно, там піти щось, якийсь собі захід зробити, але зазвичай такі бажання виникають саме влітку. Тому будемо наздоганяти це все <laughs> в холодну пору року. Я дуже дякую вам за увагу. Живіть, творіть, надихайте і до нових зустрічей!